З одного боку, весь тиждень йшов вал новин з Курської області, яка вирішила повернутися в історичне лоно. Багато хто з вас бачив ролики з бабусями, які розмовляють українською мовою. Поганенько, якщо чесно, але ж ці бабусі й не ведучі перших каналів. Бачив, як спливли карти Суджі та району, де прям різнокольорово намальовано, що, як і де дислокувалося у тих краях, і про жодну росіянію ніколи в тих місцях не йшлося. Це була суто українська земля, тож можна цілком спокійно заявляти, що ми зайшли на свою землю, а не заблукали, як московські солдати з чотирнадцятого по двадцять четвертий рік. З іншого боку, московити як заблукали, так і блукають досі під Покровськом, і під Торецьком, і під Білогорівкою, нікуди вони звідти не поділися, продовжують свій вал, а наші хлопці стримують їх з усіх своїх сил. Звичайно, скинуті аквафреші зі стін історично українських будівель під Курском – це круто. Я навіть сперечатися з цим не буду, навпаки, я радію разом з вами. Але я все ще не хочу в загін для рожевих поні, а тому не стану підтримувати радісну істерику з приводу подій під Курськом. Усе ж у будь-якій ситуації треба залишатися нудним пенсом, а якщо сказати розмашистіше і ширше, то в'їдливим, українською ще точніше можна – прискіпливим пенсом. До того ж, ситуація ані під Курськом, ані під Покровськом не надає мені утіхи. Я не бачу шаленого успіху під Курськом, натомість бачу провал фронту під Покровськом. Виглядає так, ніби ми готуємося зробити обмін. Донецьку область і аж до Дніпра на територію попід Сеймом. Доброго здоров'ячка, хунту й хунту беремо з України. До Покровська вже дванадцять кілометрів. Тиждень тому було шістнадцять. Зазвичай я показую світлини не контекстом, а навалом. Просто не вистачає можливості їх впорядкувати по уму, та й що там часто коментувати. На світлинах все видно і без моїх коментарів. Але зараз покажу вам наш укріпрайон під Покровськом. Дивіться і не кажіть, що не бачили. Оце, оці, ці укріплення, більше схожі на дитячу пісочницю, вартували нам роботи людей, вартували роботи техніки, вартували наших з вами на них грошей, вартували відкатів тим, хто під гаслом підтримки зелених пиляє і пиляє наші з вами гроші. І, не здивуюся, абсолютно офіційно заносить наверх, за що отримує банку варення, коробку печення і дружнє потискання небритої щоки. Так от тепер ці ямки і проходи в глині будуть вартувати життів бійців. Наших з вами життів. А щоб було вже зовсім показово, то ось вам ротний опорник під Курськом. Так, саме там до нас ніхто не очікував, агась. Це, наголошую, ротний опорник. З підземними ходами, увесь в бетоні, але ротний, не бригадний і не полковий. Коментарі потрібні? Коли мені це показали, я спитав, а як вони уявляють собі утримування оборони в оцьому? Мені відповіли, а вони не уявляють. Вони, схоже, не збираються взагалі утримувати оборону.
І знаєте, хунтубери, от не можу не погодитися з цим зауваженням. Виглядає так, що ніхто нічого утримувати не збирається. Ми з вами боремося, бійці борються, а влада підраховує майбутні бариші. Як інакше пояснити те, що мінометникам знизили пайку? Як іще пояснити те, що копаються отакі рівчаки замість реальних траншей і бліндажів? Як іще пояснити те, що ми з вами коперсаємося, ви надсилаєте, ми закуповуємо і розвозимо хлопцям, а вони тільки строчать фоткозвіти біля карт і відеозвернення ні про що? Як пояснити те, що поповнення в бойові бригади не надходять, не дивлячись на втому хлопців, не дивлячись на постійні штурми, не дивлячись на те, що хлопці самі кажуть, забудьте штурми двадцять двадцять два, такого ви ще не бачили і не чули, вони ллються і ллються, наче через прорваний шлюз. Де поповнення, командири? Де Б К? На звітньому тижні ми з вами, це тільки по відтинку зони відповідальності у діда, зробили. На харківський напрямок поїхала нова машина і повезла новенький РЕБ. Це для Хартії. Ось їх дяка.
Дед, бажаем здоровья от тринадцатой бригады Хартия. Спасибо за помощь, спасибо за рэпку, спасибо за машину, спасибо, что у нас такие есть тылы. Слава Україні! Героям слава!
Поїхав від нас з вами на Донецький напрямок, якщо точніше, то на Кліщіївку, РЕБ. Туди ж поїхала відремонтована за рахунок донатів машина, дев'яносто третя бригада. Показую. Ще один РЕБ поїхав на Вугледар, там працюють наші з вами дронщики, їм РЕБ потрібен вкрай. Ще один РЕБ поїде на Лиманський напрямок. Всього на минулому тижні дід спромігся зробити чотири реби. Донатів не вистачає, доводиться дозаймати гроші в надії, що дозбираємо донати потім. Якщо не допоможете, то дід сказав так. Ото б дожити до перемоги і одразу здохнути, щоб ті борги не віддавати. Один реб для нас з вами коштує близько сто сорок тисяч гривень. Донатів ми відправили близько шістдесяти тисяч, і зараз ось іще нападало близько п'ятнадцяти-двадцяти. Цього не вистачить вберегти Покровськ. Як хочете собі, але Покровськ впаде. За ним впаде Павлоград. А Дніпро вони і брати не будуть. Будуть просто кошмарити роками, бо з Павлограда ми їх ніколи не виб'ємо, якщо вони його візьмуть. Я собі бачу так. Якщо те, що я бачу, насправді такими є, то план у хробаків такий – стати якомога ближче до Дніпра і лупашити по ньому, чи в голову взбреде. Це для них дозволить вирішити кілька важливих питань. Відзвітувати про переможне захоплення Донбасу, створити гарячу зону в самому центрі України, постійно вимагати послаблень своїй економіці, безкінечно мучити центральну Україну і без кінця вимагати ще більших поступок на майбутніх переговорах результатів та і процесу яких ми з вами бачити не будемо. Все буде проходити підкилимно, точно так само, як зараз. Тому моя думка постійна і незмінна. Їм на нас чхати.
Як було чхати на початку вторгнення, так і тепер. Єдиний наш з вами шанс на порятунок і перемогу – постійна допомога З С У. Якщо ми не підтримуємо наших хлопців, наші хлопці не зможуть нас врятувати. Їм просто буде нічим це робити. Наразі не треба бути великим стратегом, не треба носити набриту паранджу і хизуватися футболкою хакі, щоб побачити, що як тільки хробаки візьмуть Покровськ, то весь наш фронт, що вище нього, посипеться теж. Траса Покровськ-Костянтинівка-Славянськ – єдиний шлях постачання в ті краї всього потрібного для ведення бойових дій. Не треба тішити себе надією, що ми зможемо оборонятися, підвозячи припаси через Лозову. Не зможемо. Там дороги нема. Хто там бував, підтвердить. Тож якщо бездіяльність влади, в тому числі місцевої влади, то не підготовка здачі всіх тих країв, то що це? Я не вірю, що вся місцева влада робить це з власного бажання. Всі гілки влади в Україні давно і надійно окуповані найвеличнішим скрепкоуправителем і його підшефним. Спробуйте заговорити з будь-яким представником влади про найвеличнішого блогера планети, будь з ким, хоч з копом, хоч з медсестрою, хоч з начальником Т Ц К, і ви побачите в очах страх. Ви побачите, як вони ніяковіють, як їм страшно і як вони одразу переводять розмову в інше русло. Поняття не мають, чому так відбувається і чого саме вони бояться. Може, з кожним з них проводять бесіди товариші майори кожного тижня і стращають їх страшним найвеличнішим судом, в разі навіть косого погляду в бік найвеличнішого портрета в кутку, не кажучи вже про криве слово. Але проведіть такий експеримент, і ви здивуєтеся, як здивувався я, коли таке побачив вперше. Тож можемо зробити висновок. Всі дії всіх гілок влади або сплановані, або санкціоновані, або вузько обмежені напрямками бездіяльності зверху. А якщо ми вже робимо такий висновок, то з ним можна йти далі і робити висновки по подіям під Курськом. Ляпас Московщині – це добре. Це справді дуже добре. Але це ляпас. Це не удар під дих. Це навіть не апперкот. Це просто ляпас. І всі бігають інтернетиками, щось гучно обговорюють, деякі мости не втримались, де скинули тряпку триколорну, де хтось про щось висловився, а не розуміють головного. В голові бункерного діда така мішанина, що ви своїм Курськом навіть настрій йому не зіпсували, не те щоб плани якісь переломили. Так, тепер лаптеносцям доведеться реально прикривати весь свій кордон. Можливо. А можливо, й не доведеться. Нащо це робити? От реально. У нас під Покровськом не вистачає Б К людей. Ви думаєте, вони там про це не знають і не можуть скласти два плюс два і зрозуміти, що на повноцінний другий, третій, четвертий фронт в нас нема сил? Так, всі, весь світ побачив, що Путін не здатний захистити свою Росіюшку. А ви вважали, що здатен. А нащо воно йому? Він абсолютно спокійно продовжує кожного дня класти собі в кишеню мільйони доларів і має можливість будь-яку людину всередині країни посадити в тюрму. Я повторю свою думку. Будь-яка людина на Росії може потрапити за ґрати в будь-який момент. Це там знають всі, і цього вони насправді бояться, а не репутаційних ризиків у статтях закордонних медіа. Їх на Росії ніхто не читає, розумієте?
Що ще? Ви думали, росіянці перетягнуть свої частини на захист Курської волості? Не перетягнуть. Я помилявся разом з вами, каюся, але вже бачу, що їм просто чхати на той Курськ. Поставлять срочників навкруги по блокпостах, тим діло й завершиться. Біженці? Які біженці? То ж лише хто? Навіть стан не оголошений. Ну, переїхало зі своїх хат до стадіонів і наметів кількасот тисяч людей. То й що? Інтернету в них нема, свободи виступів нема, є доступ до телевізора десь в одному наметі, і купа ФСБшників кругом, є миска рису і вода. І що вони зроблять? Скинуть ФСБшників? Рілі? Давайте я трохи видихну і зміню тему, бо я зараз покінцево споганю всім настрій. Майже все, що я кажу на каналі, я веду до однієї тільки думки. Треба триматися купи. Нам з вами треба триматися купи, згуртуватися і не розсипатися. Ось зараз дуже хороший момент, щоб чітко відповісти самим собі, в якій ми еволюційній групі, на якому ми витку розвитку нашої нації і цивілізації. Зараз самий пік, що називається, затишшями не пахне, і саме зараз видно, хто куди прагне і хто на що здатний. Уявіть собі степ під Покровськом. От сусіді пруть, як таргани, з усім штатним і позаштатним, і якщо ти один, то ти не зможеш зробити нічого. Тільки хіба здатися. Але нашим хлопцям такий варіант не підходить. Вони стримують, стримують чим можуть, валять, ховаються, вистрибують зі схронів і знову валять. І так по колу, без перерв на обіди подивитися новий відосик. Уявили? А тепер уявіть, що у них закінчилися дрони. Валити більше нічим, потрібно відійти або здатися в полон. Уявили? Так і просуваються хробаки. Ось точно в таких тільки розкладах. Тому що коли у хлопців є інструмент, вони навіть ідуть уперед. Таких історій теж багато, та тільки їх менше, ніж хотілося б, тому що Б К має властивість закінчуватися, якщо його мало. Допомагайте донатами. За це хлопці самі залишаться в живих, а наші вороги навпаки. Ми з вами вже багато зробили, треба триматися купи й далі. Чимало дописувачів підкреслюють різницю між ними і нами. Мовляв, у нас волонтерство, добровольці, допомога в евакуації, вивезення домашніх тварин, барикади, черги в Т Р О, мітинги в окупованих містах тощо, а в них лише ниття, скарги та прохання до царя, і кожен сам за себе. З цього робиться висновок, що вони якісь недолюди, унікально неправильні. Ризикуючи порушити ваш душевний комфорт, мушу вас розчарувати. Вони не унікальні, а дуже типові. Такими є всі люди з доконвенційним для знавців еволюції мислення умовно фіолетовим та червоним мисленням. Є поняття кола солідарності, яке запровадив Крістіан Вельзель, один з засновників світового дослідження цінностей. Хто для нас свої?
В мінімальному варіанті це лише я сам. Наступний рівень – моя сім'я. Піклування про своїх характерне і для тварин. Механізми такого піклування цілковито біологічні й добре описані Робертом Сапольські. З розвитком мислення кола солідарності розширюються, включаючи все більші і більші групи, аж до всіх людей чи навіть ширше, всіх живих істот. Вельзель пропонує сім рівнів кіл солідарності, Лене Андерсен і Томас Бьоркман – десять, але це другорядні нюанси. Так от, протягом більшої частини людської історії переважна частина людей піклувалася виключно про кілька найближчих людей навколо себе. Пам'ятаю свій шок від читання розповіді Джареда Даймонда, що у досліджених ним фіолетових спільнотах немає навіть елементарної солідарності за межами сім'ї, на кшталт витягти пораненого. Потім прийшли Мойсей, Конфуцій, Будда, Христос, Мухаммед і кілька менш відомих достойників і навчили людей розширювати своє коло солідарності, не безмежно, але до розумних розмірів. Щоб їхнє послання більш-менш поширилося, знадобилося ще півтори тисячі років. І то переважна більшість людей залишалася в межах найменшого біологічно обумовленого кола солідарності. Адже зростати над собою важко і неприємно, натомість деградувати легко і попервах навіть дуже приємно. Внаслідок тисячолітніх зусиль послідовників вищезазначених вчителів і пророків, людство дісталося точки, коли конвенційним, нормативним, загальноприйнятним рівнем вважається мати коло солідарності ширше за конкретну спільноту конкретних людей, яких всіх знаєш особисто, яких можна помацати і обійняти. Моє село, моя команда, моя парафія, моя рота, мій колектив тощо. Тобто рівень, коли коло солідарності включає уявлену спільноту, всіх членів якої ти не знаєш і не можеш знати – нація, релігійна конфесія, суспільство, соціальний стан, козаки, лицарі тощо. Іншими словами, конвенційний рівень є відтинком від синього до помаранчевого включно. Очевидно, для цього потрібно мати абстрактне мислення, бо без нього важко уявити собі уявлену спільноту, вибачте за тавтологію, на відміну від конкретної спільноти конкретних людей, яких не важко собі уявити і без абстрактного мислення, бо я їх всіх знаю і можу назвати по іменах. У складному і мінливому сучасному світі, де перемішані люди різних соціальних станів, етнічних походжень і релігійних вірувань, конвенційною одиницею є нація. Нація є класичною уявленою спільнотою, як показав Бенедикт Андерсон в одноіменній книзі. Навіть хто багато подорожував Україною, все одно не бачив більшість українців, не тиснув руку, не може назвати по іменах. Нація існує у нашій колективній свідомості, колективному уявленому, за словами Роберта Кігана, в тому, що поміж нашими головами. Для знавців нижній лівий квадрант. Разом з такими колективними уявленими, як гроші, бренди, право, культура, ринок, демократія, шлюб, свята й майбутнє.
Останнім часом, правда, певні філософи кажуть, що концепція нації застаріла. Однак вони не пояснюють, звідки тоді береться легітимність влади. Адже ключовою ознакою розвиненого суспільства є монополія на насильство, без якого життя, за Томасом Гоббсом, стає бідним, огидним, жорстоким і коротким. Люди якимось чином погоджуються віддати впорядкування свого життя Левіафану, державній владі, джерелом легітимності якої в сучасному світі вважають націю, всіх громадян своєї країни. Відкидаючи концепт нації як застарілий, ми, по суті, повертаємося до єдино можливого іншого концепту – монархічної імперії, де джерелом легітимності монарха є мандат неба, в європейській традиції корона з рук святого папи, що представляє небеса на землі. Отже, закликаючи нас вперед, ці філософи тягнуть нас назад, в імперію. Дякуємо, дуже дякуємо, ми там вже були. Зазначу лише, що це класична помилка плутанини доконвенційного і постконвенційного, добре вивчена інтегральною філософією. Але то таке. Повертаємося до росіян. Переважна більшість їх була на доконвенційних рівнях ще до того, як путінський режим систематично проводив політичну демобілізацію. Тобто витравлював залишки громадянської відповідальності, чавив залишки громадянського суспільства, пояснював людям, що від них нічого не залежить і вони ні за що не відповідають, іншими словами, занурював суспільство у минуле. В цій роботі стали помічними і тюремна культура, фільми, книги та пісні в асортименті, і ручна релігійна організація, і централізація влади, і націоналізація колись приватизованої промисловості, і заміна ідеології ностальгією по минулому з культом Сталіна, Петра Першого та Івана Грозного. Класичний синій постсовок поступився червоній тюрмі розміром з країну. Як ви пам'ятаєте, доконвенційним рівням відповідає мінімальне коло солідарності, що охоплює конкретних добре знайомих мені людей, зазвичай у кількості від одного до ста п'ятдесяти, так зване число Данбара. В такому випадку в моїй картині світу немає нікого, окрім цих небагатьох близьких людей. Всі інші є лише недоступною мені абстракцією, виступають як чужі, яких треба боятися і ненавидіти, окрім монарха, якому треба поклонятися, покладаючи на нього всі сподівання. І такими були майже всі люди протягом майже всієї історії людства. Це не відхилення, це норма. Відхилення – це ми з вами. Так як ми з вами живе, мислить і відчуває двадцять п'ять-тридцять відсотків людей на планеті, і то я вважаю цю оцінку надто оптимістичною. Ми з вами дісталися туди, де ми є, в результаті тридцятитрьохрічного ходіння пустелею, закреслено, намаганням видряпатися на рівень цивілізованого життя. Намагання часто слабкого, непевного, але постійного. Чому так сталося?
Завдячуємо ідеям націоналізму, що дали нам уявлену спільноту, яку ми вважаємо своїм колом солідарності, хоч і не бачили ніколи переважну більшість людей в цій спільноті. Незважаючи на те, що нам мами співали колискові різними мовами, бо це не є ключова ознака нації. Ключова ознака нації – це те, що вона є у наших головах. А що росіяни? Та нічого, такими вони є, бо нікуди не поспішали розвиватися, натомість деградували з приємністю і легким шумовинням в голові. Нація, як ви знаєте, там не склалася. А що далі? А далі це застаріле утворення нашими зусиллями розпадеться, і різні його частини почнуть або не почнуть свій шлях, аналогічний пройденому нами. Років за надцять там можуть з'явитися ті, з ким можна про щось говорити. А поки вони такі, як є, і це норма, погана норма. А ми з вами хороше відхилення. І компанія у нас краща – європейці, американці, японці, австралійці тощо. Щоб це відхилення стало нормою, великі вчителі й пророки та незчисленні їхні послідовники в багатьох поколіннях поклали своє життя. І ось людство там, де є, але це мало, недостатньо, непевно, нестабільно. Божі млини мелють повільно, але їхні колеса крутити нам, бо більше на цій планеті нема кому. Є З С У, волонтери і нація. Коли це осознаєш, дихати стає важче, але працювати легше. Слава Україні! Слава З С У! Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, каментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України.